Всім привіт! Мене звати Софія, я рада вас вітати на своєму каналі «Читай зі мною». Сьогодні я розповідатиму вам про книгу «Warcross. Нехай почнеться гра» авторки Марі Лу. І ось ви можете бачити її тут. Зараз більше про неї, про її сюжет і про те, що мені найбільше в ній сподобалося. Поїхали! Одержимість грою Warcross розпочалась рівно десять років назад, і ця одержимість до сих пір триває. Гра Warcross популярна в усіх, починаючи від дітей, закінчуючи дорослими людьми. Це незвичайна гра, незвичайна комп'ютерна гра. Щоб в неї грати, потрібні лише окуляри віртуальної реальності, вмикаєш їх і ти поринаєш гру. У грі також можна заробляти, досить добре заробляти. Коїни, які ти заробляєш у грі, цими коїнами можна розплачуватися, як і звичайними грошима. Через це, напевне, що ця гра має таку популярність. Не тільки через те, що тут можна заробити, і досить добре заробити, а, звісно, через те, що вона дуже, дуже цікава, напевно. А, головна героїня цієї книги – це Еміка Чен. Їй вісімнадцять, у неї веселкове волосся, і вона мисливиця за головами. Так, Еміка полює, вистежує. Еміка вистежує людей, які нелегально роблять ставки у грі Warcross. Коли ти вистежиш людину, і ти знайшов її, тобі дають винагороду у розмірі кілька тисяч доларів. Еміка вистежує цих людей, тому що це її єдиний спосіб вижити. У неї заборгованість за квартиру, і їй потрібно покрити цю заборгованість, адже її орендодавець хоче отримати гроші через сімдесят дві години. Коли Еміка опускає чергового е, правопорушника і не отримує, <clears throat> і не отримує п'ять тисяч доларів, які їй були так потрібні, е, вона впадає у відчай. Е, проте, вона згадує, що скоро буде чемпіонат з Warcross, і тому тоді вона вирішує зламати код. Так, зламати код і викрасти дуже цінний артефакт з самого чемпіонату, а потім, продавши цей артефакт на чорному ринку Warcross, отримати гроші і так заплатити, так виплатити свій борг. Вона вправна хакерка, тож вона думає, що це буде досить легко, проте її ловлять. Коли вона зламує код і вже майже дістається до артефакту, стається збій, а, і через це її видно. Тобто усі, усі, хто брав участь у чемпіонаті, усі, хто дивився чемпіонат, усі її бачать.
Через це вона опиняється у центрі гігантського скандалу, адже тепер її лице, тепер її ім'я знає вся планета. Скоро, зовсім скоро, той, <laughs> хто зробив цю гру, так, Хідео Танака, він запрошує прилетіти Еміку Чен до нього. І коли вона прилітає, пропонує їй роботу. Що ж є завданням Еміки? Її завдання – це вистежити людину, яка хоче зламати а, гру Warcross і взагалі знищити її, повністю знищити. А, за це він пропонує Еміці десять мільйонів доларів. Це дуже великі гроші, і це покриє усі борги Еміки, і ці гроші допоможуть їй спокійно існувати, спокійно жити а, ще кілька років, як мінімум. І з цими грошима вона зможе собі а, не думати, не переживати за те, що вона не знайде собі роботу, і не думати, як дожити до кінця місяця. І не думати про те, як платити за квартиру, за їжу, за одяг і так далі. Тому Еміка погоджується на пропозицію Хідео, і вона долучається до команди, до команди людей, яка буде грати у фіналі чемпіонату Warcross. І Еміка стає джокером, тобто гравцем з певною особливою позицією у грі. Тож тепер Еміки, в Еміки є дві справи. Вона не тільки мусить готуватися до гри, ходити постійно на тренування, а ще й мусить вистежувати злочинця. А тепер, що мені найбільше сподобалося? А, найбільше сподобався мені сюжет. Тут все дуже цікаво, а, сюжет захоплює, і багато різних неочікуваних поворотів, і таємниць. Розписано гарно також проблеми, з якими стикаються багато людей. А, ну, тобто, багато людей справді живуть досить бідно, і вони шукають будь-які способи заробітку. Це велика проблема. До того ж, події відбуваються трішечки в майбутньому, з того, що я зрозуміла, з технологій, які тут є. А читати про майбутнє завжди цікаво. До того ж, історія, ця історія, історія Warcross, історія Еміки Чен не закінчується лише на одній книзі. Тут є продовження, друга книга. Проте, на жаль, я її ще не встигла прочитати, поки що ні в інтернеті, ні купити її.
Проте, надіюся, що <laughs> скоро а, знайду час для, те, для того, щоб знайти її в інтернеті або ж в книгарні і прочитати. А, також протягом книги, починаючи десь із її середини, а, аж до самого кінця, у Хідео Танаки і Еміки Чен розвиватимуться стосунки. А, вони не будуть зустрічатися, принаймні у першій частині, а, адже на це, на їхні стосунки вплине фінал першої частини, дуже сильно вплине. Він а, справді неочікуваний, і я після того, закінч... після того, як я закінчила читати Warcross, нехай почнеться гра, я просто сиділа з таким лицем і думала: ого, що тільки що сталося? Мене вразив фінал, дуже сильно вразив, проте я не буду спойлерити. Ви маєте самі до цього дойти, ви маєте прочитати книгу, якщо вам справді цікаво, що ж таке було у фіналі. А, мені також дуже сподобалося, як авторка усе описує, тобто вона не просто а, розказує про усе загалом, вона також розписує найменші деталі, тобто уже на початку, уже на початку історії можна зрозуміти а, усі тонкощі гри Warcross, і аж до її закінчення також там багато деталей дорозписано, і до середини, тобто ви вже будете знати а, усе <laughs> про Warcross. А, було би, до речі, класно, якби така гра існувала в реальності. Весело було б. А, мені також дуже подобається те, що тут включають багато проблем. Так, <laughs> я казала про це, а, але справді це важливо приділяти проблемам, з якими стикаються звичайні люди у житті, час у книгах. Так, я буду на цьому зациклюватися. Мені також подобається обкладинка. Як можете побачити, вона оформлена в стилі, який підходить під саму книгу. Тобто ці лінії і навіть корінець цікаво оформлений, і ззаду також трьохколірний шрифт. Це цікаво. Так, а ця книга була вперше видана у дві тисячі сімнадцятому році, якщо я не помиляюся. Тому я зараз пересвідчуся. Так. дві тисячі сімнадцятий рік, так. І це, як стверджують Publishers Weekly, Kirkus, Barnes and Noble, Це найкращий роман для підлітків дві тисячі сімнадцятого року. Тобто ця книга отримала визнання уже через короткий час після того, як вона вийшла у світ. Я надіюся, що е, буде продовження, тобто буде не тільки дві частини, буде більше, і я також чула, що цю книгу можуть екранізувати, проте е, ще невідомо коли і ще невідомо, чи взагалі екранізація відбудеться. Проте хотілося б побачити е, історію Еміки і історію Warcross на екрані. А зараз спойлер. Е, в наступному відео я розповім вам про книгу «Страшні дівчата» письменниць Ліси Б'єрбо, Йоганни Ліндбек та Сари Ульсон. Так, е, книгу вже можна зараз побачити, тому що е, я не запам'ятаю, я не запам'ятала <laughs> і, думаю, не запам'ятаю е, трьох письменниць зразу. Так. А, це досить цікава історія, і вона розкривається в сьогоденні, у ній розкриваються підліткові проблеми. Я справді раджу її до прочитання, вона тонесенька, тож у ній, у ній всього двісті тридцять сторінок приблизно, двісті тридцять сім, якщо брати ще до уваги зміст. А, тож цю книжку ви можете прочитати за всього один вечір. Ось так. На цьому все. Я була рада розповідати вам про книгу Warcross, нехай почнеться гра, і ви побачите мене зовсім скоро, через тиждень, у моєму наступному відео. Тож, усім па-па!